Він допоможе тобі значно спростити та прискорити процес транспортування деревини, забезпечуючи надійність, ефективність та безпеку кожної поїздки.
Trust my brothers from way back from the north.
Це двобалковий напівпричіп НПЛ-10, довжина площі навантаження якого складає 5,2 метри.
And they like they owe
Має 5 стійок, одна із яких висувна, це дозволяє клієнтові самостійно регулювати довжину площі навантаження та возити довші сортименти. Встановлено найпопулярніший вид колес розміром 550-17. Гідравлічна гальмівна система.
My bed, life don't make no sense.
Обладнаний аутригерами А-типу для надійної фіксації під час роботи.
I swap on my whip, Benz and BMs now.
Місце оператора.
Life don't make no sense.
Кран-маніпулятор BMF750 у комплекті з розподільником 4,8 XYZ, захватом 0,27 та ротатором на 4 тонни. Виробництво знаходиться у Рівненській області, місто Сарни. Доставка в межах України здійснюється за попередньою домовленістю. Деталі замовлення обговоримо у Дірект або за телефоном.